Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні неділя, ранок, годинник перевели, а я встала, ще по-старому проснулася і не спиться мені. Поснідала, Софійка пішла на танці, Стасік ще спить після села. І я, мої дорогенькі, займаюся своїми улюбленими кульочками. В YouTube підтягнув мені відео про те, що завтра чи не єдиний день саме в перших числах квітня сприятливий для посадки. Я ніколи в це, друзі, ну, як би сказати, спеціально не шукаю дні, не дуже вірю. Коли мені виходить, тоді я це роблю, але вже раз таке діло, і я там планувала 1, 2, 3 числа поставити на прирощування свої томатики, то я вирішила сьогодні підготувати. Вже, як ви бачите, я собі розділила насіння на низькорослі, на середньорослі і на високорослі. Вже високорослі я попідписувала, кожен кульочок підписую і кожну ганчірочку підписую, кладу на сіниночку і складаю на завтра. І завтра поставлю на пророщення. В квартирі вже в нас прохолодно, помідорчикам, які стоять у мене, які проклюнулися, це в основному, не в основному, а лише з помідорів томати, гноми, так не дуже їм комфортно видно. От, перчики, баклажанчики, помідорчики далі потрошки допророщую, лежать на трубі гарячої води. От, але вже мені достатньо, там, якщо трошечки щось не проросло, то я вже їх викину, тому що мені вже предостатньо. Вже в мене три таці стоїть із гномами, перцями і баклажанами. А ще скільки помідорів, то мені не буде підвіконня. Ось так я розпочала свою неділю. І купила, вже я ходила в магазин з самого ранечку по ковбаску на бутерброди і купила фарш, зроблю ліниві голубці. Хто ще не бачив, хто новий в мене на каналі, друзі, я вже дуже багато разів показувала. Заходьте, вони дуже смачні, я їх дуже часто готую. Ну, 2 рази в місяць, так це точно, кожні 2 неділі, тому що це просто, як на мене, і смачно, і ціла, ціла бляха, як нас кажуть на Волині, голубців. Запхала в духовку і все, маю спокій. Питали ви мене, пані питала, чи ви коли-небудь лежите, чи можете лягти полежати. Можу. От сьогодні поснідала, зараз поприготую все насіння, піду заберу 2 посилочки, мені прийшли, куплю землі, бо в мене вже немає, там вже деякі проросли насіннячка перців і баклажанів, я вже не маю що посадити. Куплю дещо з хімії, бо вже треба по рожевому бутону терміново бризкати персики і абрикоси. Куплю хімію, в село буду їхати, заберу посилочки.
Зроблю голубці і буду лежати. А завтра зранку піду на роботу, прийду з роботи, вже тоді поставлю на пророщення свої помідорчики, друзі. Так вирішила включитися, бо такий цікавий, цікавий медитативний процес. Все собі розраховую, сажу лише по одній насінинці високорослих. Цього року в мене їх небагато. Може, штучок 11. Зараз я порахую, скільки в мене їх тут. Так, ага, це не високорослі, де ж то я їх поклала? Ось. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 всього-навсього сортів. Я їх кладу по одній насінинці. Мамі не буду їх класти, тому що треба робити високі опори, щоб ніхто там не морочився з ними. І собі небагато. Я би не сказала, що дуже я прям така в захваті була торік від високорослих, а роботи біля них багато. Єдине, що поклала 3 штучки сакури, бо так вже її хотіла, то я 2 посажу собі, а одну в мами, може, навіть посажу просто під хлівом для краси, між трояндами, так собі придумала. Все-таки в мами така, знаєте, простенька хатина старенька, там такий простий сільський ландшафт, <laughs> ландшафтний дизайн. От, то і мені подобається, до речі, дуже. Мені подобається, коли росли в мене гіркі перці між квітами. От, і от така в мене виникла ідея. То я 2 сакури поклала собі високі, а одненьку, може, мамі посажу прямо в дворі. Така в мене ідея. О, так що, отак, мої хороші. Думаю про те, друзі, що вже хочу, мабуть, посію в селі під пляшки великі, 5-літрові, посію, мабуть, раніше капусту пізню. Бо торік я її пізно посіяла на город і пізно висадила її на розсаду. І думаю, і сухе було дуже літо, це одна з причин, чому в мене не зав'язалися голівки. От, і думаю, що її треба посіяти раніше. То я вже, якщо поїду, я вже написала собі плани роботи, то що терміново треба зробити в селі. То от одна з цих робіт, що я вже, мабуть, посію на розсаду пізню капусту під пляшки чи під плівочки. Напишіть мені, будь ласка, дівчата, хлопці, мене дивиться 10% із майже 15 тисяч чоловіків теж, тому і до вас звертаюся, друзі, чи ви вже сіяли, чи вже пора сіяти пізню капусту, бо я зазвичай її сію тоді, коли сію город. Прямо на городі сію, а потім її розсаджую. Ну, а на город ми садимо в другій половині квітня, там 20 квітня приблизно, тепер, може, трошки раніше посадиться перед Паскою. От, ну, подивимось, як там буде, як там, да, ну, ми під трактор ще підлаштовуємося, як там з трактором у нас вийде, отак. Тому Напишіть, чи можна вже посіяти на розсаду пізню капусту на вулицю під пляшку. Все, я працюю далі. <laughs> Дивлюся своїх улюблених блогерів, дивилася пані Наталю з каналу Дачечки, вона була у Голландії і, ну, одним словом, подорожує, показує нам прекрасні сади. Хто не бачить, друзі, заходьте, дуже цікаво, я прямо відпочиваю. Скільки краси пані Наталя показала нам, працювала для нас. І, друзі, дуже гарний ще є канал Саду у Наталії, це Дніпровська область. Підтримуйте наші прифронтові канали, дівчаток з прифронтових каналів. От, заходьте, дивіться. Гарний канал. Пані Наталя теж там на дачі працює і переробляє деякі моменти, такі мені дуже цікаво, наприклад, її дивитися. В саду у Наталії канал називається. Все, а я далі медитую.
Доброго раночку, друзі. Та наступний день. Йду на роботу, а тут така краса. Все просто на очах. Хмарно, але все одно весна бере свої права. Гарного вам дня чи вечора.
Друзі, я дома. Я дома. Прикупила печенюшок, бо вже нема до чаю в дітей нічого. Далі купила солі. Сіль закінчилася в хаті, купила йодовану сіль і купила отакий, ніколи не брала такого, може ви брали, то напишіть мені, домоль пробити злив на кухні. Забилася мені мийка. У нас тут так не дуже правильно зроблений злив. Знаєте, йде отак з кухні в коридор і потім в коридорі отак чуть-чуть підверх. І воно там часто в цьому місці затримується жир і бруд, і часто треба таке робити. От, такий домоль купила, не знаю, який він. Так, мої хороші, і чому показую вам розпаковку? Купила сульфат магнію. Сульфат магнію, скільки ж тут його? Ага, пів кілограма сульфат магнію, 30 гривень. Купила дві упаковки сульфату магнію і буду пробувати, друзі, реанімовувати свою лохину, якщо там ще щось є живе в корінні. Що сухе буду обрізати і буду підгодовувати сульфатом магнію, простимулюю рослинку нарощувати нові пагони, якщо в мене щось вийде. Ну і можна сульфатом магнію також стимулювати ріст нових пагонів у троянд, або в тугодумів, або в тих, що вимерзли при самій землі. Якщо у вас є такі троянди, значить робите при ствольному колі, робите, значить, таку виїмочку, поливаєте спочатку водою, а потім, ну, приблизно столову ложку Під один кущ посипаєте і можете пролити ще раз водою або під дощ це зробити. Отаке я буду робити. І ще, друзі, ви мене просили, були люди, які просили мене показати, чим я обробляю персики і абрикоси від моніліозу і кучерявості. Я вже зробила одну обробку, ви бачили, другу обробку буду робити фунгіцидом Magnicur Sensation. Один пакетик на 10, певно, тут чи на 8 літрів, без окулярів не бачу. Одним словом, по інструкції. І від шкідників Прованто Вернав. Це, друзі, по рожевому бутону. По рожевому бутону. Це буде друга обробка. Спочатку по закритій бруньці, потім по рожевому бутону. Далі будемо обробляти по квіту, по квітках, по цвіту, потім будемо обробляти після квітування і потім, коли будуть малесенькі плоди, такі на збільшки як горох. Отакі будуть обробки. Слідкуйте за моїми відео. Я ще буду обробляти, то ще раз вам, бо може людина, яка просила мене, не дивиться, ще раз вам покажу, чим буду бризкати. Отак, друзі. А зараз в мене така робота, тут така ужас, якби ви бачили, яка в мене духовка, мені навіть стидно вам показати, дивіться, скільки жиру. Оце вчора готувала я, отут в мене стоять, бачите, голубці мої ліниві. І так, знаєте, налила соусу, що воно бігло мені через верх, і я вже збавила духовку, поставила всього-навсього на 140 градусів, все одно воно мені бігло через верх. І от понатікало мені на дверку. Зараз буду мити духовку, пробивати мийку і буду прасувати, вже все мамі попрала, буду прасувати мамині тюлі і рушники. Отак, кожен день це якісь, все де якась купа якоїсь роботи побутової. Це, знаєте, така дурна робота, тому що її не видно, а натупцятися треба з пустого в порожнє. Ну і не робити її теж не можна. Треба її робити. Отак. Якось так, що я передягаюся і до праці. Духовку, друзі, буду мити шантеклером, може хтось ще не бачив. Може хтось в мене вперше на каналі, то такий є французький шантеклер. Продається в секондах або в нас в Луцьку продається в торбі. Хто є з лучан, мене дивиться. Подобається мені, я купила його для ванни. І оцей для кухні класний. Мені подобається, гарно забирає жир. От, пахне, звісно, таке неприємно, але треба вдягати цю, як її, пов'язку якусь чи маску. Все, йду працювати. Отак у мене періодично відбувається. Раз в півроку. Майстер-клас, може комусь треба?
Вуаля! Наймайте, кому треба, прийду почищу. То капець. Гляньте, була тряпка біла, чудо. Таке назбігало. Назбігало по всій духовці. Ну, але шантеклер справляється, молодець. Все нормально. Все знімає. Стара в мене вже духовочка, вже їй 20 років моїй духовочці. Гляньте, яке змивається чудо. Страхоття. Це краса неземна. Наскільки це можливо в старій духовці? Наскільки це можливо в старій, то вже дуже красиво. Там вже, знаєте, попригаряли навіть дірочки за 20 років, але вона така добра, суперова ця духовочка, я нею дуже задоволена. Відпрацювала, вона й далі працює на себе, пече гарно. Тільки єдине, що тут, знаєте, оце скло не виймається і всередину попадає бруд. От гляньте, я її помила, а вона всередині як не мита. Є такі духовки ще колишні, що в них не виймається скло. І туди попало повно бруду, жиру, і нічого з цим не можна зробити. От видно, що вона помита, і це вже все, нічого не зробиш. Так, напрасувала вже тут кубку, саме головне, що тюлі попрасувала. І рушнички прасую, серветочки лишились.
Ви знаєте, що я навіть пам'ятаю? От я прасую, і я навіть пам'ятаю, як мама всі ці речі вишивала. Якби ви знали, скільки мама моя колись вишивала, скільки було вишито і накидок на телевізор, і подушок, і мені рушники на весілля, і гладдю, і хрестиком. Пам'ятаю, як мама цю подушечку вишивала. Все пам'ятаю, дуже було багато вишивок. Мама людям вишивала в селі. Пам'ятаю теж. Пам'ятаю і цього рушничка. Ось такий, як мама шила. І цього теж пам'ятаю. От якісь такі, знаєте, через рушник можна згадати якісь життєві моменти. Вже так, знаєте, трохи переколупило спину.
Вже тут стою, мабуть, до 2 години. Не питайте, друзі, чого не прасую на досці. Не люблю доски. Мені не подобається на ній прасувати. Я люблю на столі. Я часом там дитячі прасую на столі, але там діти займаються, то я не хочу вже їм заважати. <laughs> Я тут живу на цій кухні. Живу на кухні. Все тут, на тій кухні, півжиття проходить. Вже закінчую. Серветочки мамині, вони вже такі старі, ті серветочки. У мене то вже так, знаєте, тягнеться рука їх не вішати. Але я ж знаю, що то мамина праця. Такі вже вони, бачите? <laughs> Вже такі підгулявші. А оцю серветочку ще я вишивала отаку. Так вона в мами лишилася. Я теж трошки вишивала. Я вишила сорочку двом синам, чоловікові, двом братам, племінникам повишивала і на подарунок вишивала. І навіть був період, що я продавала на ринку сорочки, вишиванки. Таке передалося мені від мами отака ще серветочка. І пам'ятаєте, всі пам'ятаєте, зараз я вам покажу. Прасую її і покажу вам. Я думаю, що у вас ще в багатьох такі є, як я показую, бо ж були, тоді не було такого вибору вишивок, як зараз схем. То зараз вже що хочеш є в інтернеті. Тоді одна в другої брали, знімали узор і все. Пам'ятаєте, всі лебеді? Лебеді кохання. Оці гвоздички, це я теж вишивала. І ще оцю я вишивала, білочки. А гвоздички, може, да, це теж я вишивала. І білочки ще я вишивала. І все, кінець. Юху, ура! Так налаштовувалася довго. Не люблю. Я не люблю ні прибирати, ні прасувати. Оце мені побілки, це для мене просто шалений стрес і випробування. Дуже не люблю. Я люблю готувати, я можу на кухні тут сидіти, пекти, варити, а прибирати, прасувати не люблю.
Страшне не люблю. Все, білочки були останні, можете мене привітати. Все, зараз буду вже пити каву. Буде кінець мого робочого дня. Все, поїла борщу і втомилася. Борщ їсти ще важче, ніж працювати. Ніхто не хоче борщу, одна я. Осталася тарілка, я так залюбки з'їла, червоний борщ, більш ніхто не хоче. Все, сирочок, вже тут я згризла два кусочки. Забула, що я маю вам включитися, вже каву половину випила. Обожнюю камамбер. І навіть така гарна ціна в нашому новому магазині 66 гривень. Це дуже хороша ціна. Бо я навіть колись в Салюті брала за 100 з копійками. Салют взагалі дорогий магазин. Принаймні в нас. Отак, друзі, кавую і буду відпочивати вже. Зараз ще провірю свої підвіконник, що там мої малючки, там в мене вже посіяні вже всі перці, всі баклажани. Якось так багато вийшло цього року, я не розумію чого. Ціле підвіконня зайняте перцями, баклажанами і гномами. І я вже ж трошки вивезла в село розсади. І все одно і на другому підвіконні в дітей ще купа якихось квіток. Ну, одним словом, <laughs> де ставити помідори, не знаю. Якось так. Скажіть мені, як би то такою не бути дурною, як я? <laughs> Якось же живуть ті жінки. Не роблять такого. Якось же ж легше живуть. <clears throat> Ну, я собі придумаю роботу на свою голову. Я насправді жартую, друзі. Я люблю це все робити, окрім прибирання. Я люблю помідори, дуже люблю вирощувати, баклажанчики, перець. Це все цікаво. Аби ще там не крали. Якби ще так в своєму дворі, щоб кожен день туди можна було вийти, його полити, підсапати, підрихлити. То мені подобається, я отримую задоволення. Я взагалі отримую задоволення від всього, що я роблю. Окрім оцих передпасхальних село поїздок з цим прибиранням, це для мене просто капець. Я вже б щось би собі садила, щось би собі бобрилася в землі. Ой, а тут стільки треба сил ще потратити енергії на це прибирання.
Я вже думала, когось найму. Знаєте, когось найму, заплачу гроші, але передумала, я не знаю, хто мене дивиться з села. Хтось є в нас в селі таке, щоб хтось зробив? Я б заплатила б запросто гроші. Я краще зароблю гроші на роботі і заплачу, щоб хтось таке зробив ненависне для мене. Але я не знаю, хто його не дивиться з села. Напишіть, є хтось такий, хто б захотів. Є такі люди, я таких людей в селі не знаю. Щоб наняти і хтось таке зробив. Якщо хтось є, то ви мені напишіть, хто, і я буду знати. Так, мої хороші, дякую вам за те, що ви мене подивилися. Дякую вам за вподобайки, за добрі коментарі окремо, дякую за підписки, хто підписався новий, дякую вам за довіру. Дякую вам, мої вірні друзі, хто зі мною з першого відео і коментує кожен божий день. Спасибі вам велике. Дівчатка-блогери, мої віртуальні подружки, колеги <laughs> по цеху, теж вам дякую, що заходите, дивитесь, підтримуєте. Спасибі вам за це велике. <clears throat> Бажаю всім вам міцного здоров'я, бажаю Божої опіки всім, хто стоїть за нас на передовій. Нехай всі повертаються додому, до своїх домівок, живі, здорові, неушкоджені. Мирного неба найголовніше всім нам. І гарної погоди, і побільше задоволень, добра і любові вам. Зустрінемось завтра. Па-па!